Волога тікає, а досівати треба. От. На даному участку вирішили працювати без культиватора. Замісто культиватора пустили шлейфову борону. І от уже виходить потеря влаги набагато менша. От. Ось вже і сире. Тому що там, де покультивірували, то прийшлося ставити розгортачі ряду і шпарить з ними. От, а де шлейфова, то от виходить отак ось. Якби другий раз тут уже скультивіровано, зимня оранка, культивація одна була, думали другий раз ще прокультивіруватися. Але ж волога втрачається після культиватора дуже швидко. Так що прийняли рішення робити отак. Зараз ось пройде пару днів, зайдемо, накриємо тут раундапом, де пооставалася бур'янина, бо піднімає голову. Того, що бур'яна було багатенько, і ось він сидить, не весь воно його витягло, а деякий все одно схватиться. І додамо сюди метрибузину або якогось ґрунтового другого, подумаємо, посчитаємо. В общем, будемо бризкати, про систему захисту розповімо потім, яку будемо на даному участку приміняти. От. По краю тут ось взагалі багато бур'яна. І оця вся лобода, вона схватиться. То із до сходів треба працювати раундапом, тут це однозначно. Зато волога у нас виходить ось прямо зверху, і вона є. А культиватором то ми б її витягли. І тут за два дні б її б уже б. Та за які два дні там на тому полі з вечора скультивірували, утром приїхали сіяти, а воно вже сухо, блін. От якось так.